Тема комунальної стоматології у Луцьку вже не вперше опиняється в полі нашої уваги. Цього разу знову у фокусі директорка міської стоматполіклініки та засновниця приватної клініки Святого Аполонія Любов Яковчук.
Ніхуя собі, блядь.
Раніше ми вже повідомляли про непрозорі схеми проведення державних закупівель під її керівництвом, коли до участі в тендерах фактично допускалася лише одна зручна компанія. Тоді ми висловили припущення, що така впевненість у безкарності може свідчити про впливових прихильників у міській владі. І нещодавно журналісти виявили цікаву деталь, що підтверджує можливий зв'язок. У списку підприємців, які надають послуги у клініці Святого Аполонія, є ФОП Балюк Зоя Василівна. Прізвище не випадкове, згідно з останньою декларацією мера Луцька Ігоря Поліщука, Зоя Балюк є його громадянською дружиною та особою, з якою він спільно проживає і веде господарство. Таким чином, громадянська дружина міського голови надає медичні послуги в установі, заснованій керівницею комунальної клініки, яку, за чутками, особисто лобіював той же мер. Збіг чи ланцюг зв'язків.
Чиста огида.
Зоя Балюк, до речі, раніше очолювала прес-службу Луцької міськради та була речницею самого Ігоря Поліщука. З посади вона звільнилася у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, а тепер серед надавачів стоматологічних послуг. Цей факт змушує по-новому подивитися на питання прозорості і конфлікту інтересів у міській владі, а також пояснює, чому Любов Яковчук поводиться настільки впевнено у фінансових і тендерних питаннях. За її спиною, ймовірно, стоїть цілком конкретна політична підтримка.